Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою і вітанням до дня народження, що був цими днями, пану Богдану М. з міста Хмельницького. Цей пан дуже нам допомагає, свого часу вийшов зі мною на зв'язок, коли, наскільки я розумію, дізнався про мене із соціальних мереж, запропонував свою допомогу і вже тривалий час значною мірою допомагає моїй цивільній команді насамперед у виготовленні важливих прокладок різноманітних, які працюють на компресорах бронетехніки. А також він завдяки його роботі вже працює перша пара експериментальних кришок для пружин на гальмах Б М П однієї машини, але це в іншому підрозділі, і там, ну, з міркувань секретності вони не можуть надати фото і відео, але ми дізналися завдяки пану Богдану, що ці кришки себе чудово показують, і у подальшому ми, я буду особисто прагнути, щоб ці кришки встановлювалися на якомога більшу кількість машин, де вони у пасивному режимі надають значну підтримку загальній картині позитивній стану машини. Так само я цілком ймовірно забув про ще якісь елементи, якими нам допомагає пан Богдан. Перепрошую, якщо не все пригадав, але у будь-якому випадку дякую за суттєву, значну, тривалу допомогу. І у Вайбері, там, я сам не маю Вайбера, дружина там побачила, мені показала, був день народження цими днями пана Богдана, якого я навіть в обличчя не знаю, то вітаю з народинами, зичу всього найкращого у Господі і щасливий мати таких дистанційних побратимів, завдяки яким наша перемога наближається іще швидше. Будьте бережені, пане Богдане. Дякую за все. З Богом!